Загиблими в Кривому Розі. Фінал футбольного турніру «Агровіста Кап». Є результати. Триває декларування вогнепальної зброї. Коментар з поліції. Щодня представниці ініціативної групи «Вшануй Олександрія» запрошують олександрійців о дев'ятій годині долучитися до вшанування пам'яті загиблих внаслідок війни військових та цивільних та зупинитися на хвилину мовчання. Зупинитися мають не лише перехожі, але й водії. До однієї з таких акцій долучилася і наша знімальна група.
Щодня українці о дев'ятій хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих у війні, військових та цивільних, дорослих і дітей. Олександрійці також долучаються до вшанування і завдяки ініціативній групі «Вшануй Олександрія» таких стає все більше. Залучившись підтримку правоохоронців, перекривають рух на перехресті біля алеї пам'яті. Активних учасників десятеро, у кожного своя історія.
Відколи почалися ці акції, я долучилася до цих акцій, тому що у моїй родині є загиблий родич. Він далекий, але це історія нашої родини. Це Вітряк Олександр, який загинув під Бахмутом. Коли у мене є вихідний день і є час, я завжди, понеділок, це понеділок, четвер, я завжди приходжу, приєднуюся до дівчат, щоб вшанувати пам'ять полеглих героїв. На даний час у мене син військовий, дуже багато вчилися і дуже багато загиблих героїв, які знаходяться портрети на, на цій алеї слави. Такий, е, як Кіктенко Гордій, він на даний час, в нього немає родичів, він був сирота, була тільки одна бабуся. Але моя дитина просить: мам, підійди, будь ласочка, вшануй пам'ять.
сьомого квітня хвилина мовчання була присвячена загиблим дітям з Кривого Рогу.
Сьогодні ми свою хвилину мовчання присвячуємо невинним жертвам, які загинули в останні ось дні. Ми знаємо, що найбільше постраждав Кривбас, особливо діти, невинні діти. І ми б хотіли, щоб населення нарешті збагнуло, що хвилина мовчання – це не тільки про військових, це про всіх, про цивільних, про дітей, невинно закатованих, невинно, які були принесені такі, такі жертви і заплатили своїм найдорожчим життям. І ми б хотіли, щоб наше населення нарешті збагнуло, що треба зупинятися на одну хвилину і хоч раз в день вшановувати військових, невійськових, цивільних дітей. Це важливо. Хвилина мовчання – це важливо, це те, що у нас всередині. І коли людина, коли стоячи ми на хвилині мовчання, вона проходить мимо і не зупиняється, ну, Для мене це геть незбагненно.
На жаль, не всі олександрійці можуть виділити хвилину свого часу та зупинитись, аби вшанувати загиблих.
Дуже важко достукатися, тому що коли ми виходимо, стаємо, перекриваємо дороги, повз нас ідуть люди. Деякі е, останавлюються, коли їм робиш зауваження, вони останавлюються. Але колись йшла жіночка із дитиною, я зробила зауваження, то вона три рази оберталася, щось доказувала, щось говорила. Я вже не стала зачіпати. Думаю, чому вона навчить свою дитину? Ми повинні пам'ятати, якою ціною ми здобуваємо цю перемогу, щоб не зайшов до нас ворог, щоб пам'ятали загиблих героїв, щоб ми вшанували таким образом пам'ять їхню.
Ініціативна група проводить акцію «Вшануй» ще на одній локації в Олександрії, біля автовокзалу. Там ситуація ще гірша. Так у неділю під звуки хронометру лише одна людина зупинилась і схилила голову.
В Олександрії пройшов футбольний турнір серед аматорських команд «Агровіста Кап». Змагання вдруге проводить Ф К «Олександрія» за підтримки агрохолдингу «Агровіста». Учасниками стали десять команд. Фінальна гра відбулася п'ятого квітня. Про результати розкажемо у нашому сюжеті.
В Олександрії відбулась фінальна гра чемпіонату з міні-футболу серед аматорських команд «Агровіста Кап». Його вже вдруге проводить Ф К «Олександрія» за підтримки компанії «Агровіста».
Приймала участь десять команд: «Шляховик», Д С Н С, «Титан», «Агродар», «Віодент». До речі, зараз грають Д С Н С, команда «Віодент» в залі. По першій лізі була команда «Шаркс», «Користівка», «Олімпік», «Тріумф» та «Наві».
Особливістю цьогорічних змагань стало те, що участь у них взяло більше професійних гравців, показавши дорослий та якісний футбол.
Формат турніру дозволив приймати участь навіть футболістам, зіркам світового масштабу, я не побоюсь сказати, приймали участь тренера футбольного клубу «Олександрія» в турнірі. По першій лізі у трьох команд однакова кількість очок, там ще нічого не зрозуміло, хто буде перший, хто буде другий, хто буде третій. Тому все йде до кінця, дуже великий накал боротьби, всі показують свій найкращий рівень.
У складі учасників команд як вже добре знайомі фаворити минулого року, так і новачки, які прагнуть заявити про себе на футбольному полі. Враженнями від турніру поділився представник команди «Віадент».
Турнір е, дуже цікавий, бо команди насправді дуже сильні, є професіонали, які приймають участь е, в, в даному турнірі. Е, грою задоволені. Е, в тих умовах, які, в яких ми перебуваємо, граємо серед професіоналів. В принципі, якби ми задоволені своєю грою. Не вистачає сил фізичних, бо хлопці вже не молоді, хотілося б, <laughs> хотілося б більше сил, нові суглоби, нові ноги, але, Але граємо, граємо як можемо.
Команда Д С Н С участь у чемпіонаті бере вже вдруге. Головними суперниками вважають представників «Віадент».
Щоб ви розуміли, вони най, навірно, самі непрості суперники, з ними саме, саме складніше грати. Навіть ті самі шляховики або титани, вони були по грі проще. Це самі-самі. По-перше, це наші друзі. <laughs> Ми з ними і на тренуваннях, і везде. І хлопці зіграні, вони молодці, насправді займаються. Віадент, Віталій представник, дуже класно зайнявся командою.
За результатами змагань з міні-футболу кращим гравцем визнано Дмитра Хорольського, представника команди Д С Н С.
Заявилися з хлопцями побігати в футбол, підтримувати фізичні кондиції, бо в нас робота така пов'язана, що треба фізично бути розвиненому. Тому заявились з хлопцями пограти на цей чудовий турнір. Надіємося, що він буде проводитися кожного року. Тут зроблені чудові умови для, для ігри в футбол. Перша була заснована команда така Д С Н С. У нас більшість хлопців – це працівники Д С Н С. Тому заявилися, адже тут вирабатується, так скажемо, справжній колектив, за що ми вдячні організаторам турніру, що проводили. Надіємося, що кожного року буде проводитися такий гарний турнір.
Переможцем футбольного турніру «Агровіста Кап» стала команда «Шляховик». Друге місце посіли Д С Н С. На третьому місці «Титан» з Петрового. Переможців та призерів турніру нагородив гендиректор Ф К «Олександрія» Іван Кузьменко.
В Україні продовжується процес декларування вогнепальної зброї та боєприпасів до неї. Олександрійський районний відділ поліції вже задекларував сорок шість одиниць зброї, дванадцять нарізної, тридцять три гладкоствольної та один пістолет. Громадяни, які володіють легальною зброєю, зобов'язані зареєструвати її в підрозділах Національної поліції. Як це зробити, розказують правоохоронці.
двадцять п'ятого листопада вступив в дію Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю.
Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилить механізм контролю за обігом зброї, що є вкрай важливим не лише в період воєнного стану, а й мирний час.
Задекларувати вогнепальну зброю та боєприпаси до неї можна у підрозділах Національної поліції.
Для цього необхідно негайно повідомити у поліцію про знахідку чи наявну зброю за номером сто два. Упродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування для декларування зброї або боєприпасів, визначитись, задекларувати зброю і залишити собі чи добровільно здати до підрозділів поліції.
Поліцейські розробили процедуру декларування зброї.
Спочатку проводиться візуальний огляд вогнепальної зброї, перевіряються отримані відомості, зброя обліковується, особі видається повідомлення про декларування, роз'ясняються правила безпеки носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї та про відповідальність за їх порушення.
Після процедури декларування зброя повертається декларанту. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними після їх декларування в установленому порядку. Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї зберігаються особою на період дії воєнного стану.
В Олександрії декларування зброї проводиться в районному відділі поліції за адресою вулиця шостого грудня, сорок дев'ять, у будні з дев'ятої до вісімнадцятої години. Правоохоронці наголошують, що перевезення вогнепальної зброї та боєприпасів для здачі або декларування відбувається в незарядженому стані. Заборонено розбирати зброю та передавати її іншим особам, крім поліцейських.
Про розвиток подій розкажемо. Підтримуйте наших захисників. До побачення.